Всім привіт! Мене звати Олександра. Сьогодні я хочу разом з вами помріяти про свої майбутні плани на двадцять другий рік, двадцять третій рік вже. Ось. І розказати, поділитися. Не знаю, наскільки реальні вони будуть в цьому році, але постараємося зробити по максимуму, наскільки буде можливість, час і бажання вишивати. <clears throat> Отже, я собі накидала маленький списочок, там всього одинадцять пунктів, чого би я хотіла обов'язково закінчити. Можливо, дещо мені вдасться закінчити до кінця, можливо, ні, я не принципово. Головне отримувати задоволення від вишивки. Ось, покажу вам перші три головні роботи, дві з яких я би хотіла вишити повністю і одну просунути по максимуму. Буду показувати, у мене є скани готових робіт, де не буде, то я вставлю картинку на екран. Ось, почну з першої роботи, так як вона дуже велика і на даний момент в мене вже є вісімдесят відсотків. Це ось така робота. Шоколадна ніч від Катрусиних рукоділок. Є у мене вісімдесят відсотків вже вишитих, я би хотіла дуже цю роботу закінчити в цьому році. Про неї я трошки розказувала в підсумках року, якщо хто не дивився, перейдіть, подивіться. Про неї вже нічого не буду говорити. Надіюсь, я її закінчу. двадцять відсотків це трошки більше двадцяти тисяч хрестиків залишилось на ній. Ось. Це одна робота, яку я почну. Е, наступна робота е, дуже давно у мене лежить. Її просить вишити мені моя сестра. У мене є е, от така її фотографія. Можливо, я ще виведу на екран її кольорову. Ця схема була скачана дуже давно, це з якогось журналу. Тут неймовірна кількість кольорів, але е, цю схему сестра придбала і всі нитки на неї придбала, і тканину більше десяти років назад. Можливо, навіть ще більше. Тоді не було так поширено в інтернеті схеми, нитки. Я пам'ятаю, у нас був такий магазин в місті, де продавали нитки Д М Ц, на той час це було <laughs> дуже круто, і там можна було прийти і нарізати нитки по метру, скільки тобі там потрібно. Так як тут ви бачите дуже багато кольорів, я пошукала цю схему в інтернеті і виявилося, що там не настільки все погано. Тут пише сімдесят сім кольорів, але я знайшла схему, там трошки більше тридцяти, здається, і є вишиті роботи саме по цій схемі, тому я буду вишивати по ній. Ось така нарізка, дуже коротка нарізка. Деяких кольорів взагалі не потрібно, я собі тут відмітила, які мені потрібні будуть. Так раніше, років десять, може й більше, <laughs> можна було придбати нитки окремо, не купляючи мотками. Ось, звідси я беру зовсім мало. Бачите, на одній палітрі потрібні хіба три кольори. Я не знаю, ця схема була скачана з такого славнозвісного сайту, там, де сто процентів можна було скачати схему з помилками, тому добре, що я пошукала і знайшла нормальну схему, вже бачила, як виходить по ній робота. Ниточками я буду користуватися ось цими, які потрібні, які не потрібні, я собі, точніше, яких немає, я собі виписала і вже купила. Ось цю роботу я хочу просунути по максимуму. Сестрі я вже обіцяю років три її вишити. І я би хотіла, в неї в кінці грудня день народження, було б ідеально закінчити до грудня місяця. Ну, робота велика, тут сорок п'ять тисяч хрестиків. Не знаю. По максимуму просуну, повна зашивка хрестом. Ось, але спробувати треба. Третя робота, яку би я хотіла закінчити обов'язково, і то бажано чим пошвидше, це так само просила мене сестра. Я вам зараз показую фотографію на екрані. Це є пасхальний рушник. Так як Пасха цього року дуже швидко, здається, шістнадцятого квітня, ну, в середині квітня. І рушничок сестричка просила їй вишити. Теж вона мені прислала всі матеріали. Ось таку тканинку вона мені прислала. Вона дуже цупка, мені здається, що вона якраз буде гарно йти на рушник, буде тримати форму. Вона вже сама там обробить собі краї, які вона хоче. Як там оформити гарно, чи мереживом, чи просто підшити. По схемі там іде два кольори, але вона вибрала е, трошечки інші кольори. Ось такі вона вибрала собі нитки, це нитки Анкор, вона теж собі давно придбала їх, не в неї лежали.
Ось такі будуть в коричневому кольорі. Я так прикладала, буде гарно виглядати. Цього кольору дуже багато, це буде замість темного, а цей колір буде заповнятися там, де такий жовтий насичений на схемі. Вона захотіла в таких кольорах. Оці три роботи також вступають зі мною в гру «Просувайка» від Ірини України. Буду пробувати їх разом поєднувати. Не знаю, ніколи не було в мене такого досвіду декілька робіт одночасно, але всі хочеться їх вишити. Тому будемо пробувати. Так, наступними будуть роботи, які теж я би хотіла вишити. Це набори від Mill Hill. З цієї серії у мене вже вишито Ісус, Марія і Йосип. І в цьому році я би хотіла вишити ще три набори. Це ось такий набор Глорія, такий янгол. Я вже його розібрала на нитки, вже все, бісер розібрала, почну вишивати. Також з цієї серії такий Бенджамін і Лука. Ось, і лишиться мені тоді з вертепу лише три царі вишити. Поки що я не знайшла набори на них, вони рідко зустрічаються, але можливо злапати. Треба просто моніторити магазини, де можна таке придбати. Це наступні три роботи. Я їх написала під одним номером, так як вони швиденько вишиваються. Це може бути якийсь дорожній процес, процес коридорний або ламповий. <clears throat> Який рік такі процеси, як то кажуть. Наступним ем, я би хотіла вишити чобіток своєму чоловікові. У мене є чобіток для сина одного і другого вже вишитий. Я маю ось такий чобіток від John Sunday. Я хочу вишити або його, або я вам зараз вставлю картинку. Чоловік не може оприділитися, який йому більше подобається, тому е, я планую або той, або той, а вже як захочу вишивати, то ще раз його запитаю, як ні, то зроблю вибір сама. <laughs> Ось. Це теж набір був куплений досить давно, він у мене лежить, бачила, непогані відшиви виходять. Треба вишивати. <clears throat> І лишиться ще з нашої сім'ї вишити чобіток мені. <laughs> Теж я ніяк не оприділюся, який собі вишивати. Думаю, почну поки чоловікові, а вже там буде і для мене. Так. <clears throat> Наступним, що би я хотіла?
Подарили моєму синові ось таку медальницю. Він у мене грає в футбол професійно, має багато нагород і медалі нема де вішати, тому йому подарила такий набір. Він не укомплектований бісером. Бісер до мене ще їде. Як тільки прийде, я хочу йому вишити це. Це така медальничка, вишивається тут небагато. Ось тут кубок, м'яч і сам футболіст. Вишивки небагато, кольори ниток бісеру тут всі вказані. В принципі, можна було самі підбирати, але якщо фірма випускає вже готові паки, то полегшує мені роботу. Ось. Теж би хотілося чим пошвидше, бо він давно мене просить щось йому організувати. Тепер є така можливість. Наступним, наступною роботою я вам вставляю картинку. Це є е, від Lavender and Lace Ангел кохання. До нього я вже купила тканинку. Ось бісер, ви бачите. Це не весь, але я вже собі так поставила. І так само я купила нитки, металік, там йде три види крайніку. Трошки <clears throat> відсвічує, сьогодні гарна погода. Знайшовся, знайшовся час зняти таке відео, бо вже початок лютого і ніяк не доходили руки. Ось, це на Ангела Любові. Дуже всім відомий, давно він мені подобається. Буду вишивати його на подарунок чоловікові, на нашу річницю. Теж ідеально було б встигнути почати і завершити, але там як піде. <laughs> Як не на цю річницю, то на другу буде. Ось. Також до літа я би хотіла почати і закінчити панельку від Cricut Collection. Я вам показую зараз панельку «Весна». Вона у мене вишита такими подушечками і висить вертикально. Є у мене три сезони, залишилося сезон літо. Я довго не могла оприділитися з тканиною, яку би я хотіла використати. Потім якось залізла в свої запаси тканин. Тканин у мене ну, досить багато, і вони лежать роками, ніде їх не використовую. Пора, прийшов їхній час. <laughs> І я підібрала ось таку тканинку, таку світло-бускову. Це є українська рівномірка. Всі свої панельки я вишивала на українській рівномірці. Вона досить м'ягенька, гарно натягується, не розлізається. Ось, мені подобається в роботі.
Тому тканинка вибрата, нитки у мене є вся палітра, ниточки я собі підберу, і я надіюсь, що весною я почну і закінчу, і обов'язково оформлю. Е, така робота планується. Наступна робота. Дуже мені подобається е, цей сюжет. Е, Гумбольдт, всім відомий е, морський пейзаж. Так само нитки я вже на неї купила, тканинку я підібрала, я буду використовувати Морану тридцять другого каунту, ось номер, артикул, кого цікавить. Теж лежить у мене в запасах, я не знала, куди її приткнути, куди діти. Вона, мені здається, гарно підійде, вона така брудно-синього кольору. Ось. Картинку я теж вам виводжу, щоб не світити тут чорно-білими фотографіями, так як схеми є всі в мене в сазі. Ось така робота. Вона теж досить велика. Цього року якісь я такі запланувала величезні роботи. Ну, подивимося, як, як піде. <laughs> Надіюсь, що піде. Ще одна робота – це будуть новорічні іграшки. Так, два роки підряд я вже вишивала іграшки від Dimensions. І цього року я хочу вишити ось такі іграшки. Christmas Village. Теж відомі іграшки. Досить популярні. <clears throat> Буду використовувати оригінальний набір. Тут це є канва, нитки, тканинку я буду використовувати цю. Я люблю іграшки і чобітки вишивати на цвайгерті, так як вони тримають форму. Не бачу потреби міняти її на рівномірку, так як тут повна зашивка. Покажу ближче вам ці сюжетики, вони дуже популярні. Не в однієї рукодільниці вони є вишиті або в запасах. І це буде вже третій комплект новорічних іграшок. І ялинка у мене велика, тому ці іграшки будуть дуже гарно дивитися. Тут іде, ага, як бачимо, вони, бачите, будуть майже тринадцять сантиметрів висотою, досить великі. вісімнадцятий каунт, хоч і вісімнадцятий каунт, але вони досить величенькі виходять. Ось, буду пробувати вишивати. Теж би хотілося і почати, і закінчити. Плани Наполеона я будую. І залишився у мене один, одна робота.
І це мій, це рушник, який я теж вишиваю досить давно. Зараз я його вам покажу. Він великий. У мене вишита одна сторона повністю і залишилася інша сторона. Він дуже великий. Не знаю, я буду по кусочках, видно в кадр. Ось. Це є весільний рушник. Він вишитий у мене повністю одна сторона, така сама буде інша. Він дуже класний, відшивається двома кольорами. Перенабір я робила сама, так як схеми я не знайшла, вона немає її в продажі. Так, і тут ще кусочок маленький. Ось, нема в продажі цієї схеми. Я знайшла дуже поганий скан. Зробила перенабір. Одна, оця половина, вона має приблизно п'ятдесят тисяч хрестиків. Ще мені п'ятдесят тисяч хрестиків треба вишити. Але воно дуже швидко вишивається, так як тут один колір, я спочатку беру світлим, а потім заповняю вже темнішим кольором. Дуже класний рушник, мені подобається, неймовірно він. Ось, ось такі плани у мене на цей рік. Наскільки це реально під час війни щось планувати, але не планувати теж не можна. Можна жити і занурювати себе в якусь депресію, в якусь таку атмосферу. Якщо є можливість вишивати, і для когось це є як заспокійливе, ну це дуже класно. Хтось читає, хтось вишиває, хтось в'яже. Всі ми різносторонньо в різних напрямках творимо красу. Тому планувати треба, я так рахую. <laughs> Ой, дякую, що ви переглянули зі мною мої плани. Зустрінемося в кінці року, подивимося, чи я їх виконала. Всім дякую за перегляд і всім па-па.